Сьогодні дізнаємося, чи може безхатько стати голлівудською зіркою. Пристібайте паски безпеки, буде цікаво. Підписуйтеся, ставте лайк і надихайтеся крутими ідеями. Привіт! Мене звати Костя Шнайдер, це те, що надихає на каналі Power of Young.
Power of Young.
Головна подія у боксі за останні двадцять п'ять років – безсумнівно перемога Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі. Неймовірна історія. І ця історія підштовхнула мене згадати іншу, не менш надихаючу. Минулого року букмекерська компанія Ladbrokes разом з рекламною агенцією Neverland виграли Каннські леви за свою кампанію «Рокі». Фільм «Рокі» розповідає про молодого боксера Рокі Бальбоа, який мріє стати чемпіоном світу. Однією з найбільш пам'ятних сцен фільму є пробіжка Рокі вулицями Філадельфії. У цій культовій сцені фільму Рокі біжить, тренуючись для свого майбутнього бою. Під час пробіжки до нього починають приєднуватися діти та інші мешканці міста, створюючи великий натовп, що символізує єднання та підтримку спільноти. Рокі біжить до сходів Філадельфійського музею мистецтв і піднімається на них, піднімаючи руки в жесті перемоги. Ідея Neverland для Ladbrokes полягала в тому, щоб довести масштаб приєднання людей до просто неймовірних масштабів. Переосмислення сцени потребувало великої технічної підготовки та майстерності. Вся сцена була спочатку замоделена в три де, що дозволило ретельно планувати кожен рух камери. Оригінальний фільм знімали з використанням зум-об'єктиву та стедікам, що зробило рухи дуже складними. Після зйомок команда видалила оригінальних фонових акторів і додала декілька шарів сі джі ай екшену, таких як трюки на байках, автомобілі Формула один і парашути. Весь процес завершився кольоровою корекцією, яка відтворювала атмосферу та відчуття оригінальної стрічки. Робота вийшла крута і надихаюча та отримала срібло і бронзу в категорії «Фільм Крафт» в Каннах у двадцять третьому році. Однак я хочу розказати вам неймовірно цікаву та не менш надихаючу історію, яка стоїть за культовим для багатьох поколінь фільмом «Рокі». Головну роль в цьому фільмі зіграв Сільвестр Сталлоне. Ця роль стала доленосною в його кар'єрі. І ось про це, власне, буде сьогоднішня розповідь. Сільвестр Сталлоне народився в Нью-Йорку. Його дитинство було далеко не ідеальним. Його батьки розлучилися, коли Сильвестру було лише дев'ять років. У школі Сталлоне теж не знаходив себе, зазнаючи насмішок і булінгу через свою промову, яка була результатом пошкодженого лицьового нерва під час пологів. Після закінчення школи він вступив до американського коледжу в Швейцарії, а потім до університету в Майамі, де вивчав драматичне мистецтво. Проте його кар'єра актора не складалася так, як він мріяв. У Нью-Йорку, де він намагався знайти роботу в театрі та на телебаченні, Сильвестр Жив у злиднях практично. Він ночував у дешевих готелях або навіть на вулиці. Одного разу, не маючи грошей, щоб заплатити за їжу, він навіть продав свого улюбленого пса за п'ятдесят доларів. Цей період був одним з найважчих у житті Сильвестра. Йому відмовляли на кожному прослуховуванні, його талант не визнавали, і він втратив будь-яку надію на успіх. Йому буквально доводилося братися за будь-яку роботу, просто щоб вижити. Він працював прибиральником, білетером в кінотеатрі, а також знімався в низькобюджетних фільмах. Але все це не приносило ні грошей, ні задоволення. Одного вечора, коли Сильвестр був на межі відчаю, він випадково побачив трансляцію боксерського матчу між Мухаммедом Алі та Чаком Вепнером. Алі, легенда боксу, протистояв Вепнеру, якого вважали аутсайдером. Незважаючи на це, Вепнер показав неймовірну стійкість і мужність, тримався майже весь бій і навіть зміг відправити Алі в нокдаун.
Back and slips a punch to his left. Oh, a vicious shot.
Цей бій справив на Сталлоне глибоке враження. Він побачив у Вепнері себе, людину, яка бореться проти всіх шансів, не здається і йде до кінця, незважаючи на всі труднощі. Це надихнуло його на створення сценарію про такого ж бійця, як Вепнер. Лише за три дні Сильвестр написав сценарій до фільму, який він назвав «Роккі». Він створив історію про маловідомого боксера з Філадельфії Роккі Бальбоа, який отримав шанс битися за титул чемпіона світу проти відомого боксера. Цей сценарій був автобіографічним у багатьох аспектах. Це була історія людини, яка бореться за свої мрії, незважаючи на всі труднощі та невдачі. Тут я хочу акцентувати вашу увагу на факті, що невдаха актор, якому відмовляли практично на всіх кастингах багато років, вирішив самостійно написати сценарій для себе самого. Це як будувати кар'єру моделі, створивши колекцію одягу. Сценарій виявився настільки захопливим, що Сталлоне швидко знайшов студію, яка зацікавилася в купівлі цього сценарію. Компанія United Artists запропонувала йому триста тисяч доларів за цей сценарій. Це були величезні гроші для Сильвестра, який у той час буквально жебракував. Але він не погодився на цю пропозицію, бо мав інше бачення на реалізацію свого проєкту. Справа в тому, що студія пропонувала на головну роль, звичайно, відомих акторів. Але Сильвестр твердо наполягав на тому, щоб зіграти головну роль самостійно. Він вірив, що ніхто краще за нього не зможе передати весь спектр емоцій і переживань, які він вклав у свого персонажа. Проте студія не була впевнена в його акторських здібностях. Але Сталлоне не здавався, він відмовився від грошей і наполягав на своєму. Нарешті студія поступилася, але з умовою, що бюджет фільму буде значно скорочено, по суті переведено в категорію малобюджетних. А сам Сталлоне лише отримує невеличку зарплату за свою роль замість тих самих трьохсот тисяч доларів. Але він погодився і не прогадав. Зйомки фільму проходили в умовах жорсткої економії. Багато сцен знімалося на вулицях Філадельфії без дозволу і з мінімальною кількістю дублів. Незважаючи на всі труднощі, команда фільму вклала всю свою душу і енергію в цей проект. А Сталлоне демонстрував неймовірну працездатність і відданість. Фільм «Рокі» вийшов на екрани у сімдесят шостому році і став справжнім хітом. Глядачі полюбили історію простого хлопця, який бореться за свою мрію, а критики високо оцінили гру Сталлоне. Фільм отримав десять номінацій на премію «Оскар» і виграв три з них, включаючи найкращий фільм і найкращу режисуру. Сільвестр Сталлоне став зіркою, його кар'єра різко пішла вгору, і він отримав визнання як талановитий актор і сценарист. До речі, він зміг викупити свого пса назад і почав нове життя, в якому більше не було місця для злиднів і відчаю. Історія Сталлоне – це приклад неймовірної сили волі, віри в себе і наполегливості. Він показав усьому світу, що ніколи не можна здаватися, навіть коли здається, що все проти тебе. Його успіх надихає мільйони людей по всьому світу продовжувати боротися за свої мрії, незважаючи ні на що. Сільвестр не був сценаристом чи письменником, однак йому вдалося побудувати кар'єру актора, попрацювавши для цього сценаристом. Ось це називається self-made man. Ключовим успіхом Сільвестра Сталлоне у створенні Рокі стало його прозріння про значення незламності людського духу. Сталлоне зрозумів, що справжній тріумф полягає не в перемозі над супротивником, а в подоланні власних обмежень і перешкод. Ця екзистенційна ідея знайшла відгук у серцях мільйонів глядачів, адже кожен може впізнати себе у боротьбі Рокі за мрію, незалежно від обставин чи шансів на успіх. Сталлоне також вдалося створити шедевр, який сподобався людям завдяки його автентичності та щирості. Він написав сценарій з власного досвіду і зіткнень з життєвими труднощами, що додало історії правдивості та емоційної глибини. Глядачі цінували реалістичність персонажа Рокі, його людяність і простоту. Крім того, Сталлоне передав у фільмі універсальне послання про важливість віри в себе і невідступність, що надихало багатьох людей по всьому світу. Це зробило Рокі не просто фільмом, а справжньою культурною іконою. Якось так. Сподіваюся, вам було цікаво. Орієнтуйтеся на кращих, прагніть більшого, перемагайте.
Power of young. Power of young, that's the power of young. Yo, yo, yeah, yeah, young.